Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, як нам убезпечити себе від цих перепадів і е, відімкнень світла. Я маю на увазі, як поводитися із електроприладами, тому що всі розуміють, я думаю, що всі вже запам'ятали, що треба все вимикати. Ну, це якщо так коротко. Але насправді є багато нюансів. Про ці нюанси сьогодні будемо говорити із гостями нашої студії, які сто відсотків розбираються в цьому набагато більше, ніж я. Володимир Пашевич, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям, і Марина Мартиненко, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області. Вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час, тому що сьогодні, і так, справді, нас попереджали про те, що ця зима буде найскладнішою. Ми вже це зрозуміли, ми вже це відчули на собі, і якщо Одещина там раніше якось трошки було більш-менш так, то тепер ми розуміємо, що блекаут добрався і до нас, і багато хто з одеситів на собі це відчувають, але всі розуміємо, ставимося, ставимося до цієї ситуації із розумінням, але маємо е, зрозуміти одну просту річ, але дуже сьогодні важливу, надважливу. Як зробити так, щоб оці відімкнення світла були для нас безпечними? Знаю, що ви працюєте, як завжди, там сто годин на добу, так, і пожежі, ну, на жаль, сьогодні теж існують, і, мабуть, із цього приводу також.
Ну, взагалі, завжди ми казали про те, що коли наступає осінь, коли е, знижується температура, кількість пожеж завжди зростає.
Це вже небезпека, так.
Так, е, статистика із року в рік, вона незмінна, вона постійно повторюється.
Угу.
Але в цьому році, мабуть, складно як ніколи, тому що відключення світла почалися не так давно, а в Де Ес Ен Ес ми вже це колосально відчули, ми це відчули на собі.
Угу.
Рятувальники, які постійно, просто постійно виїжджають за, на, на виклики і через, саме через от ті самі відключення світла також збільшились кількість пожеж. Е, Трошечки буквально до цього я повернуся.
Так, так.
Е, Окрім цього, люди е, дуже ще не дотримуються правил. Е, Збільшилась кількість пожеж, наприклад, через паління в ліжку. Ну, тобто зараз такий важкий ч- Да, в такий, в такий, в такий важкий час, коли ми розуміємо, що ми максималь-, максимально повинні бути свідомими і дотримуватися правил, тому що люди і так втрачають життя, здоров'я зараз е, від російської агресії в Україні, і там, де ми можемо себе убезпечити, люди цього не роблять.
Боже, це просто нонсенс. Я от зараз вас слухаю і розумію, що так... Угу.
І, е, ну, буквально за останній тиждень статистика, вона росте саме от через такі пожежі, де люди самі призвели через необережність там, під час паління, під час, е, да, то, то свічки палять, то ще, ну, знову ж таки, вимикають світло, дуже багато людей зараз користуються свічками вдома.
Це катастрофа. У вас і так роботи вдосталь, а ще це? Угу.
А, Це, е, свічка, це та річ, яка може призвести до пожежі дуже швидко і в великих масштабах. Ну, тобто зараз кожен повинен розуміти, що от просто максимально треба бути обережними. Насправді ту саму свічку поставити, е, В, в, в якесь місце, да, яке, наприклад, якщо навіть свічка догорить, воно не загориться потім. Це так, металі...
Металічна якась кружка, ми неодноразово теж, власне, про це говорили, що можна в банки, ну, тобто ставити туди, де вона що...
В банки, люди в банки десь кладуть, так, начебто елементарно. Але знову ж таки, працюючи в Д С Н С, ми бачимо те, що люди нас не чують.
Треба повторювати все одно.
А ви щойно сказали про те, що всі люди знають, що треба вимикати зараз електроприбори. Не всі люди знають.
Не всі знають, так.
На жаль, не всі люди знають, наче чують, наче розуміють. Але знову ж таки, так було завжди. Поки якась біда не торкнеться конкретної особи, ця особа не задумається над тим, що можна щось зробити для того, щоб себе убезпечити. Лише коли на собі, на рідних, на знайомих, на сусідах, тобто побачили, що сталося, чому це сталося, тоді людина починає аналізувати.
На жаль, на жаль.
Зараз, знову ж таки, блоком запобігання, інспекторським складом проводиться настільки колосальна робота щодо профілактики, саме запобігання пожежам просто з усіма верствами населення. Знову ж таки, це діти, це дорослі, це робочі колективи, це серед населення, це школи, садочки. Ну, тобто колосальна робота зараз проводиться, щоб все-таки запобігти, розповісти, показати. Вже не просто там не робіть цього, а конкретно показуємо, дивіться, дивіться, до чого це може призвести.
Що може бути?
Наче чують, наче розуміють, слухають, да.
Слухають. Ні, слухають, а чи чують, це питання велике, да?
Але ж статистика показує, що все-таки не чують.
Ви сказали так, про школи і садочки, які переважно зараз не працюють в режимі онлайн, мабуть, да, спілкуєтеся наразі?
Ми працюємо і в режимі онлайн, і офлайн.
Чи, чи хто працює, туди приходите, да?
Так, звичайно.
Тобто приходите до себе.
Є заклади, які працюють, ну, сьогодні працюють, є, які не працюють.
Так, Володимир?
Тому максимально ми намагаємося задіяти ті заклади, які сьогодні, ну, працюють, фактично працюють.
Угу, угу. Куди можна прийти і
Але, але
Так.
подивитися в очі, так?
певна робота проводиться, певна робота проводиться через, через мережу, через Zoom, через, ну, різні там
Ну, то... Угу, угу, угу.
Щодня, до речі, щодня.
щодня, щодня, там відповідні доручення відпрацьовується дуже багато, матеріалу надається.
Угу.
І,
От я, мені здавалося, що всі знають, що треба вимикати. Бачите, ви кажете, Марино, що не всі. Володимир, теж так думаєте, та, що далеко не всі засвоїли, що зараз такий час, що так треба вимикати. От дивіться, ситуація, був вдома, було світло, пішов з дому. Коли ти йдеш з дому, ну, на якийсь там певний тривалий час, треба все вимкнути?
ну, суто моя порада, так, суто моя порада, так.
От суто ваша порада, так.
Чому? Навіть дивлячись на статистику останнього тижня, як у нас почались відключення, у нас стрімко зросли кількість пожеж через аварійний режим роботи електрообладнання.
Угу.
Не знаю, яка причина. Можливо, хтось забуває десь вимкнути якийсь обігрівач. Можливо, ну, причин буває дуже багато, то зараз аналіз зробити тяжко. Але ну, дуже суттєво збільшився показник пожеж саме через аварійний режим роботи електромережі.
Угу,
І, на жаль, ну, треба дос- дос- дослухатися і все ж таки максимально, максимально себе обезпечити і вимкнути всі електроприбори. Я би радив навіть на відному пристрої вимикати запобіжники, все, чекати. Я розумію, що це тяжко, але ми повинні до цього звикати на сьогодні, на жаль.
Це тяжко. Наскільки це, я думаю, що у людей ще одне питання обов'язкове виникає, наскільки це безпечно для самих електроприладів. Всі ж розуміють, що ми шарпаємо той холодильник, бойлер, там, ну і все, що в нас є, так, зразу в раз, тому що світло вимикають, потім вмикають, потім знову вимикають. Чи краще, ніж хай воно буде вимкнуте, ніж воно буде е, у мережі, і потім, коли вимкнули світло, воно просто згоріло. От як ви скажете?
Ну, м, думаю, що пік- пікове навантаження виходить іменно в м- момент м- вимкнення.
Угу.
Коли вмикають електрообладнання, є пікове навантаження, саме в цей період, навірно, мабуть, саме небезпечний період для електрообладнання.
Угу, угу.
Тому краще почекати декілька хвилин і, і вмкнути той, підключити холодильник, навіть холодильник, і вже він буде працювати в більш стабільному режимі.
Угу.
Для того, щоб електропостачання стабілізувалося. Тобто в момент, коли вимкнули, да.
Угу. Ну так, тобто не, це не за хвилину відбувається. Ну почекайте п'ять-десять, так?
Тобто, тобто, да, тобто вимикати, вимикати електроприбори саме в той момент, коли вже вимкнули світло.
Почекайте якийсь.
Коли його вимкнули, людина, якщо вона там вдома, де вона знаходиться, в цей момент, коли вимкнули, краще все з розеток вимкнути.
Ага. Ага.
Тому що саме коли йде знову подача світла через перепад напруги, от саме в цей да, через
Великий, саме великий перепад напруги.
Угу.
Саме в цей момент от може статися коротке замкнення, яке може призвести до пожежі, і яке призводить до пожежі. Знову ж таки, як сказав мій колега, за останній тиждень статистика саме таких пожеж, вона збільшилася.
Угу. Зросла, так.
Ми, ми робили за один день, буквально там декілька днів тому, ми роб... що за один день у нас було сім викликів саме на ті пожежі, які трапилися через коротке замкнення після того, як була подача світла після вимкнення.
Угу.
Тобто подається світло, ми знаємо, вже, мабуть, мабуть, по зонам можна вже відслідковувати, і ми чітко розуміємо, що в цей період може бути вже ну, збільш- збільшення кількість викликів.
Угу. Ну, наразі тоді, коли екстрені вимкнення, то, мабуть, в кожну секунду, хвилину так можна розуміти, що таке може статися, тому що ось то останніми днями, коли ми маємо екстрені вимкнення, то там взагалі спрогнозувати, мабуть, дуже шв...
А вже ж, а вже ж.
ну, неможливо просто це, так?
Так, звичайно.
А якщо вдома, ми сказали ключове слово, якщо людина в цей момент не вдома, і це, мені здається, що найстрашніша ситуація, тому що він міг йти з дому і залишити все, бо було світло, а коли його вимкнули, а потім вімкнули, і людини вдома не було. От в такі ситуації, ну, чи просто вимикати, коли ти йдеш з дому, пам'ятаєте, колись там висіло, да, вимкни світло ще там
Да.
Ну, такі поради ми давали ще до того, як така проблема з'явилася в нашій країні. І з року в рік ми завжди казали, що коли ви йдете з дому, максимально вимикайте все.
Угу. Краще все вимикайте, просто все.
Да, да, зазвичай люди вимикають все, залишають холодильник.
Угу.
Але зараз навіть холодильник може бути небезпечним.
Так.
Якщо людина йде зараз з дому ненадовго, то краще вимикати і холодильник. І коли вже людина вдома, вже тоді вимикати. Ну, тобто людина ж не йде на одну добу, дві чи три, там уходить, з уходить на, на роботу.
Ну так, ну найчастіше так, так, так.
Тому що, ну, реально зараз може бути небезпечним навіть холодильник. Ну, тобто все інше сто відсотків вимикати.
Угу.
Абсолютно все повністю. Ну, от, от у нас зараз залишається одна проблема – це холодильник, і поки
Угу.
Кол- У нас е, розуміння, от навіть коли стоїть вимкнутий телевізор, вимкнутий телевізор, у
що...
Угу.
нього він в режимі очікування працює. Тобто там є суто один сві- світодіод, має, ну, режим очікування він майже нічого не споживає.
Угу.
Е, я особисто виїжджав на багато пожеж, саме от іде, ну, з якогось приводу було якісь е, незрозумілі там речі при- відбувалися, і е, воно згорало. Тобто квартира вимикала пожежа, виникала пожежа саме через телевізор, який був вк- вимкнутий, вимкнутий.
Тобто горить що завгодно, що телевізор, що так, тобто це мо-
Так. Зарядний пристрій, блок живлення до якогось там приладу, там, до якоїсь підсвіточки там невеличкої, світодіодної, ще що. Це дуже багато прикладів, сотні прикладів можна при...
Угу. Угу.
е, навіть по адресам можу сказати, але не можу в ефірі сказати, на жаль.
Мгм. Ну, та це так, це зараз не, не найважливіше.
Да.
Холодильники, ви кажете, теж, так? Я вже неодноразово чую і від вас чула, що холодильники теж горять насправді, тобто ввімкнені.
Будь-який електроприлад. І це, знову ж таки, це було і до, такі проблеми були і до, але вони були не в таких масштабах. А зараз, коли от саме зараз іде така нестабільна у нас електроподача, то, ну, може будь-який електроприлад.
Угу.
У нас були моменти, коли павербанки взривалися ще до того, коли нормально було, тобто у нас з електроенергією все було нормально, і були випадки нерідкі, коли а, вдома ставили на зарядку павербанки, і вони, а, ну, був вибух з подальшим горінням.
Боже, як же людей п- так вибухали, так. Угу.
А зараз через цей перепад напруги, ну, тобто це може бути абсолютно будь-який електроприлад, абсолютно.
Знаєте, е, с- е, власне, спілкувалася там з однією сусідкою, яка поїхала надовго. Я коли спитала про холодильник, вона сказала, я не вимкнула. Я кажу, а чому зараз тоді, коли? А вона мені каже, у холодильнику є вбудований якийсь там стабілізатор. Чи це рятує а, е, прилади, електроприлади от від таких от ситуацій?
Ну, тяжко відповісти, якийсь там стан того холодильнику, яке там, яке, який там є захист, який там є стабілізатор.
Що, що це за стабілізатори? Так.
Можливо, якісь є новітні технології, але я сумніваюся, що там буде стабілізатор, який зможе.
Певно, що зараз, да, при таких відключеннях ніякі стабілізатори, ніякі технології не допоможуть. А можливо, ви порадили б е, тоді щось таке зовнішнє, там якісь реле чи що. Ну, там, знаєте, от е, людина шукає будь-які... Я розум, я ж зрозуміла, що вимикати все одно це стовідсотково, так, але, ну, бувають там різні ситуації. Якщо там справді не було вдома, чи був вдома, вк- вимкнули, вимкнули. І ось якщо є це е, реле там, чи щось, чи якісь, чи, чи, чи це може врятувати е, прилад, чи це краще до електриків <laughs> звертатися з таким питанням, ніж до вас, так? Тоб-
Такі прилади вже ж є, але я раджу дійсно звернутися до фахівців, які дійсно розуміються на цих, сп- на, на цих приладах.
Так, тобто так. Які можуть порадити, та, що, а ваша порада тільки одна, це, ну, розетки мають
Так, так.
Вимикати. Я, я раніше була впевнена в тому, що автомат збереже, збереже мої електроприбори.
бути вільними. Так, ну всі були впевнені, так, що це бере.
Я завжди в цьому була впевнена, але мій колега сьогодні пояснив, що ні, навіть автомат може не вберегти ці всі електроприбори.
Розумієте, навіть автомат ми повинні перевіряти з певним періодом. Це, ну, там рухається електрика, ну, ток.
Угу, угу.
Угу.
Ну так, це якщо людською мовою, от простою людською мовою, так, як воно?
Метал старіє, метал старіє, тобто в якийсь, через якийсь період треба піджимати контакти, все таке інше.
Так.
Ми цього, ну, зазвичай пересічний громадянин цього не робить.
Не робимо, так.
Тобто я от вкотре навіть раджу взяти викрутку, піти, під, підтягнути всі контакти, що в, в, щит, в домовій щитовій, що, ну, що, якщо є можливість навіть де, де від лічильнику йде, щоб завжди контакти були міцні.
Угу.
Тобто міцні контакти, не буде якогось зазору, який створить умови для перенапруги, тобто для
Ну це
Ну, нам з вами,
короткого, для короткого
теж має робити.
нам, нам з вами не брати викрутки,
замкнення.
От тільки хотіла сказати, так.
нам з вами найняти людину, яка це зможе зробити.
Тільки хотіла сказати, да, ми, ми, певно, що не можемо цього робити і не маємо цього робити, бо ще щось не там зробимо.
Так. Да. А людина, яка в цьому розбирається, так, він може це зробити.
Так? Тобто це фахівець має розбиратися. Знаєте, що мене зараз лякає? Лякає ще один такий момент. Це дуже зручно, звичайно. Ну, це зазвичай стосується не квартир, а магазинів, аптек і так далі. Генератори. Тобто це такий прилад, який і так, він дає можливість мати світло якийсь певний час, але мені здається, що цей апарат теж може бути небезпечним. Що скажете?
Є й такі випадки. Вже на цьому тижні у нас відбувалися пожежі саме з неправильного користування генератором.
Угу.
Тобто ми повинні розуміти, що генератор – це прилад, який працює від бензину.
Угу.
Бензин – це легкозаймиста рідина. Тобто ми повинні враховувати максимум безпечних умов, багато умов, які, щоб убезпечитися. Тобто у нас багато людей не розуміють, вони заправляють під час праці, ну, роботи цього приладу.
Угу. Угу.
Тобто, а в цей час навіть вихлопна система, вона гаряча. Тобто вона може призвести до займання бензину, парів бензину. У нас багато ставлять їх в закритих приміщеннях. Тобто не враховують, що це ж все-таки вихлопні гази, і ними можна задихнутися. У нас дуже поганий приклад є в цьому році, на Новий рік у нас там загинула ціла родина через вихлопні гази.
П'ять, п'ять осіб.
П'ять осіб це було.
Поставили в квартирі чи що?
В будинку, в будинку,
А в житловому, в житловому приміщенні.
В будинку.
в будинку не в при зачинених дверях вони залишили приміщення, ну, щоб на вулицю не вставляти, бо може там було дощ чи ще якісь причини.
Ага.
Також у нас є,
Вони не прокинулись просто. Вони лягли всі спати, п'ять осіб, сім'я із п'яти осіб, і вони не прокинулись саме через цей генератор.
Це просто жах насправді, так.
ми повинні враховувати, коли беруть, працюють генератори, ми повинні враховувати відстань від, житл... від будівель, щоб була.
Так.
Ми повинні враховувати, які використовуватись, тобто ми для того, щоб підімкнутися до мережі, використовуємо подовжувачі.
Угу.
Вони теж повинні відповідати якимось вимогам. Тобто це не повинен бути саморобний, який, мабуть, повинен бути якийсь сертифіційний прилад. Крім того, ми повинні розуміти, що убезпечити себе при зустрічному подачі напруги, тобто у нас навіть вже також на приклади, коли людина забув суто витягнути з розетки вилку, так, світло подали, в той час генератор, ну, добре, він тільки нагрівся.
Коли подали світло, та ага.
А якщо б могло бути все гораздо гірше, набагато гірше.
Ми розуміємо, що зараз можуть бути, ну, важкі часи, і людини, люди будуть шукати альтернативи, і генератори в тому числі.
Ну так, щоб не...
Тому от наші поради від Д С Н С в першу чергу купуй, от ви купили, і там є інструкція. Прочитайте інструкцію, ознайомтесь з цією інструкцією.
Угу.
Якщо там написано відстань, яка повинна бути від будівлі, від приміщення, дотримуйтесь цієї відстані. Написано, як його треба вмикати, вимикати. Саме так і робіть. І як ним користуватися, коли, скільки він може там працювати. Просто треба цю інструкцію прочитати, запам'ятати і обов'язково її дотримуватися. Обов'язково. Тому що, знову ж таки, чому загинула родина? Тому що не, вони порушили правила, правила експлуатації генератора, елементарні правила.
Угу.
І для того, щоб себе убезпечити, знову ж таки, людина повинна бути свідома і як мінімум просто дотримуватися правил для того, щоб це не призвело до біди.
Ну і це йдеться, звичайно, що про будинки, мабуть, так, ніяк не про квартиру. Я розумію, що у квартирі генератор взагалі не має бути, так, ні за яких обставин.
Ми не можемо заборонити, скажімо так.
Ну, це зрозуміло, що так, але людина має розуміти, наскільки це небезпечно.
Це, да, це, це приватно людей, ми не можемо. Але, звичайно, ми б рекомендували в квартирах генератори не, не використовувати.
Не, не ставити, так, так.
Так.
У квартирах не, не можна зберігати е, займисті речі, речовини, типу бензин, тобто в квартирі це заборонено правилами.
Угу. Ну, до того ж, він має бути на свіжому, як, як ви кажете,
Але ж, а вже ж,
Так.
повітрі, так, а квартира – це не те місце, де може бути свіже повітря.
Так, звичайно.
Є ще одні момент, один момент – це газові котли, так, електрокотли. Ну, це переважно для людей е, в області.
Угу.
Ну, я маю на увазі так, є приватні будинки, так, не, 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 не в області, так.
Приватних, приватних домоволодінь, так. Угу.
Це справді у приватних будинках, тобто це може бути і передмісток Одеси.
Угу.
І дуже багато таких е, варіантів обігріватися сьогодні. Наскільки вони безпечні чи небезпечні?
я б, може, додав би ще, мабуть, зараз у зв'язку з тим, що у нас є певні проблеми з постачанням електроенергії, у нас багато будинків, вони електрифіковані.
Угу.
І я особисто бачив, люди покупують газові балони, і я так розумію, вони їх використовують у себе в квартирах. То теж, теж на це звернути увагу, тому що є певні вимоги до приміщень, де використовується газові прилади, тобто повинна бути відповідна вентиляція з відповідною кратністю. Відповід... Ну, я навіть не можу зараз розказати це в двох словах, настільки то небезпечно.
Газові балони для плит ви маєте на увазі, так?
Газові балони там для приготування, типу рибацькі, грубо говоря, ну, як купують, тобто з камфори, так, так.
Задля плит. А, тобто невеличкі балончики, так?
І от
Я маю на- я думала, ви маєте на увазі, коли є балонний газ, але ж є ще й
І таке є, і
є таке
балонний газ. Це ж...
таке є, так.
також, але це більше сільська місцевість, там теж є певні вимоги, але
Да.
Угу.
тут
І, і знову ж таки недотримання у нас випадки. Минулий тиждень також було через розгерметизацію газових балонів.
вибух був.
Вибу-, були вибухи, де були зруйновані будинки і загинули люди.
Угу. Угу.
Знову ж таки, недотримання елементарних правил. Ми розуміємо, що є а, приватні будинки з газовими балонами великими, є зараз оці а, газові грілки спеціальні, на яких люди, люди зараз готують їсти.
Ну так, де немає газу такого, да.
Знову ж таки, в першу чергу, прочитайте інструкцію, знайте, як користуватися. А, обов'язково, обов'язково повинна бути, ну, відчинені вікна. Наскільки я розумію, як мінімум повинні бути відчинені вікна, коли готують.
Угу. Тобто, якщо є доступ свіжого повітря, то це вже більш-менш безпечно, якщо користуєшся газовим балоном будь-яким, так?
Так, звичайно. Так. І не залишати без нагляду.
Якби там...
Це прям таке кричуще правило для людей – не залишати без нагляду ні в якому випадку. Тому що дуже, ну, людина може поставити той суп варитися і, і піти, іти по своїм справам, і знову ж таки виникають пожежі, і це, ну, це не одиничні випадки зараз.
Угу. І пішла на город, так. Угу. Угу. Угу.
І Де Ес Ен Ес насправді зараз дуже боїться, попереду зима, і зима може бути холодна.
На жаль, так.
І ми реально боїмося того, що для, для людей, для населення, для рятувальників буде важка робота.
Ну, так, так.
Звичайний пересічний рік, з настанням холодів у нас іде, ну, дуже багато випадків збільшення кількості пожеж. Зараз ми цього боїмося, ну, втричі більше, мабуть, як не, не, навіть не вдвічі, а навіть, навіть втричі більше, тому що, ну, дуже є високі, ну, ймовірність висока, ну да,
Як ніколи. Бо так сталося. <laughs> Бо так
Ну
на жаль, на жаль.
сталося.
так, бо так сталося, бо ми живемо у війні, так, і треба ем, просто бути надзвичайно уважними в цій ситуації.
Да.
Є ще і сільська місцевість, чи там приватні будинки, де є ще пічне опалення. Є пі-, це насправді зараз дуже супер просто, <laughs> насправді, так, якщо вимкнули світло, там немає ніякої електрики, немає нічого, але є піч. І вона працює взагалі автономно, незважаючи ні на що. І піч теж є, знаю, що виїжджаєте, ну це особливо там справді приватні будинки, кожен рік маєте ось такі ситуації.
Кожен рік. Постійно. Постійно. Угу.
Тут треба теж нагадати, що без нагляду не залишати. Це найголовніше, мабуть, правило, так?
Ну, мабуть, навіть, навіть не погоджусь, навіть знаю, то, то само собою.
Так.
Але саме головне зараз перед початком опалювального сезону, мабуть, треба перевірити димоходи,
Перевірити.
Обов'язково.
перше за все, е, взяти, ну, банальну ізвість, побілити, вапно побілити вапном, провести топку первинно, побачити, може десь якісь, ну, тріщинки чи щось, зараз за це все заробити, тому що і
Ага.
Як то, почистити димоходи, тому що дуже багато хто не використовував піч. Там могли бути миші, могли птахи туди занести, що хочеш гніздо зробити.
Угу. Тобто має бути тяга, так? Я правильно розумію?
Так, по-перше, але ну, сажа, вона сама по собі, вона вибухопожежонебезпечна.
Це особливо важливо, так. Ага.
Тобто, якщо ти певний період не, не чистити димоходи, навіть та сажа може загорітися. Якщо комусь цікаво, можете забити в Ютубі, як горить димоход.
Угу.
Да, воно накопичується, накопичується і потім загорається.
Цікаво.
Ну, то
І загорається температура горіння понад тисячу градусів.
Тобто забити, це, мабуть, як по аналогії, як вент-канал, мабуть, у квартирі, да? Так само, як і отакий димохід, який має бути просто чистим і він.
прочис-, да. Да.
Твердопаливні котли також мають таку саму проблематику. Тобто необхідно чистити
Тобто, в першу чергу, підготуватися до опалювального сезону. Яким чином? Прочистити печі, димоходи, про-, подивитися, щоб не було ніяких тріщин, там, ніяких пошкоджень.
Угу.
А, знову ж таки, було дуже часто причинами пожеж ставали, коли люди сушили свої речі над печами, це також там річ якась може впасти і за-,
Угу.
дрова.
Угу.
загорітися. Е, да, біля печі повинен бути лист спеціальний, якщо іскри будуть падати, ну, тобто, що це не на підлогу, не на килими, вони падають і загораються з матеріалу, скажи, будь ласка,
Кожного року ми це чуємо насправді, так, так.
Ну, з негорючого матеріалу, з якогось азбесту там, чи ще якогось теплоізоляційного, скажімо так.
да, з, да, з негорючого матеріалу. Да. Тобто, в першу чергу підготуватися, а в другу просто дотримуватись правил.
Угу. Ну, готуватися треба було трошки раніше, бо вже холодно, зараз вже треба користуватися, але...
Да, але зараз люди, у яких є печі, вони найщасливіші.
Не сушити дрова біля печі ні в якому разі.
Да.
Угу.
Що роблять?
Не біля котлів, не біля печей, біля печей не, не, ну, не, не сушити дрова, це дуже небезпечно.
Угу. І що скажете про відкриття так званих класів безпеки в навчальних закладах? Так, я знаю, що це ще один крок ваш до інформаційної, так мовити, гігієни споживача.
Це дуже приємна тема для нас насправді, тому що да, якщо брати все те, що відбувається, то, звичайно, відкриття класів безпеки, це там, де ми працюємо з дітьми, ну, це взагалі дуже, це приємні моменти в нашій роботі, скажімо так.
Вона нова.
Володимир, розкажи, це більше твоя тема, я потім, я потім да, допоможу.
Я вже я розтірявся.
У нас вже в Одеській області відкрилося вісім, вісім класів
Вісім класів.
Розповідайте, що це за класи.
безпеки. Да.
Це, це стосується навчальних закладів, тобто це школи чи садочки, так?
Так. Вони на базі навчальних закладів, більшість це в школах.
Угу.
При тому, що коли це почали популяризувати, якщо чесно, ми навіть не думали, що вони почнуть відкриватися так багато, так масово. Ми розуміли, що це буде потрошечки, зараз вони будуть відкриватися, але десь, можливо, навіть конкуренція пішла між навчальними закладами, і це дуже круто, тому що вони намагаються кожен зробити краще когось, і вони роблять їх насправді такими потужними, потужними.
Угу. Угу.
Інформаційними, навіть дуже наповненими, з дуже прикладів Просто мільйон прикладів, ко- і кожний клас це, це, це особистість на
Різних, да,
Угу,
сьогодні.
не, да, небезпечних подій.
угу.
Тобто це не тільки пожеж, ну, не тільки а, в сторону рятувальників.
Тобто що там, що там, стенди якісь, що то, тобто...
Так, там, е, там от, наприклад, клас, там беруть спеціально, да, там, спільні проекти, да, з іншими оперативними службами.
Ну, це спільний проєкт, скажи, що це навіть спільний проєкт.
От, наприклад, один із останніх класів, де ми були, я була в Білгород-Дністровському. Вони зробили, там у них спеціальний килим типу дороги, де вони поставили знаки, спеціальні знаки. Вони навч...
Угу.
Правило дорожнього руху.
правила дорожнього руху, і вони не просто розповідають дітям, а вони розповідають саме в цьому місці, щоб дитина кожна побачила, як цей знак виглядає, як можна пройти, якою дорогою.
Угу. Ну, тобто практичні речі, які, до речі, дуже добре запам'ятовуються, так.
Так, знову іграшкові вогнегасники, там, де дітей вчать, як правильно висмикнути кільце, як правильно натиснути, тобто практично відпрацювати роботу саме з вогнегасниками. Є куточки вибухонебезпечних предметів, є ігри. От зараз дуже Д С Н С разом в співпраці з ЮНІСЕФом випустили дуже круту насправді продукцію для дітей, там, де є різні ігри, є комікси, є розмальовки. І з дітьми дуже легко зараз і дуже цікаво вивчати от ті проблеми, які є на сьогоднішній день в реаліях навіть війни, да, вибухонебезпечних предметів. Ти чітко, ти, вони вчаться, і тут же вони тобі самі розповідають, але це все в ігровій формі. А, за, у них там є екрани в кожному класі безпеки, де їм показують мультики, мультики короткі, от що нам дуже подобається, вони по хвилині, але в них дуже багато інформаційного змісту з псом патроном, те, що зараз особливо діти люблять.
Інформації, певно, що так. Угу. Угу.
А намагаємось максимально навіть забезпечити їх маленькою формою для того, щоб діти прийшли в цей клас, вони одягнули маленьку цю форму, там рятувальника, поліцейських одягають. І тобто це в ігровій формі іде дуже потужна інформація для дітей. І якщо раніше, ну, просто ми вчили, їм цікаво, ну завжди ми казали, що практика цікавіша і ефективніша, ніж теорія, то зараз в класах безпеки, то, ну, це йде, да, це таке йде потужне навчання і
Воно поєднується.
Ну, по-перше, так, з дітьми дуже це така благодатна так, стезя, так би мовити, тому що діти дуже добре запам'ятовують це все, а потім вони приходять додому і розповідають це своїм батькам, дідусям і бабусям, і це насправді дуже-дуже, от, це саме те, що зараз потрібно.
цікаве. Так. Так, так.
А, останнє питання, як ваш мажор, так, здається, <laughs> як, як поживає?
<laughs> Так. А, да.
Ми, ми про патрона згадали, якось хотілося б знати, як...
А, мажор у нас, починаючи з вересня місяця, він у нас майже там першого вересня пішов в школу, пішов, з ним займаються кінологи, і ми так думаємо, що приблизно на початку березня, це вже коли півроку буде його навчання, то ми вже презентуємо, покажемо, чому він навчився.
Ну.
Трошечки єдине важко, це те, що він залюблена собака. Ну, насправді, дуже його всі люблять, його всі балують, і тобто ти його вчиш, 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 а потім раз і його там розбалували. Але він дуже здібний, ми навіть на початку не думали, що настільки він молодець, тому ми сподіваємося і ми віримо в те, що ця собака ще нам дуже буде багато допомагати саме рятувальникам.
Ну, ми будемо чекати на ось цю презентацію, на це знайомство. Можливо, навіть у цій студії будемо раді бачити мажора, такого одеського патрона, так, умовно кажучи. Я вам дякую, що ви прийшли. Марина Мартиненко, речниця Д С Н С в Одеській області, Володимир Пашевич, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям, були в нашій студії сьогодні. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні так ми продовжуємо жити в умовах тотального відключення електроенергії. Легко не буде, буде моментами навіть важче. Ми всі розуміємо, що ми продовжуємо жити у війні на сьогоднішній день і певний якийсь час маємо побути у темряві просто, ну, задля того, щоб потім побачити е, світло. Так? Це якось так, мабуть, символічно. Не знаю, ми будемо, звичайно, на це чекати, але оцей період просто не додавайте проблем ні собі, ні ДСНСникам, які працюють день і ніч, двадцять чотири на сім і триста шістдесят п'ять днів на рік для того, щоб вас убезпечити від таких надзвичайних ситуацій.
Але так і буде.
Багатьох ситуацій насправді можна уникнути, якщо бути більш таким уважним, в першу чергу до себе, до себе, до своєї родини, до своїх електроприладів. Ну, а в другу чергу просто і справді не додавати проблем хлопцям і дівчатам Д С Н С, які працюють задля того, щоб у нас з вами було трошки, трошки менше проблем на сьогодні. Дякую вам. І
Дякуємо.
Дякую.
дякую всім вашому,
Родині рятувальників.
ваш, вашій родині, команді ваших рятувальників. Я розумію, що і на них сьогодні дуже-дуже багато чого покладається. Але ми все одно переможемо. Залишайтеся з нами на першому. До зустрічі.